Вітаю вас, мої читачі, глядачі і підписники. Пару днів тому я анонсував у себе в сторіс три теми для розбору, три нові теми, які я хочу розібрати. Перша тема – це коли люди висловлюють, продавці кажуть: «Да мне за эту недвижимость 5 лет назад давали столько-то, столько-то». Ну, як правило, вони називають зовсім якусь неринкову ціну, і це вважається як аргумент на користь того, що їх об'єкт має коштувати дорожче. Ну, це вже таке для мене кліше. Да мне за неё 5 лет назад хулиён давали. Ну, окей. Друга тема, про яку я хотів сказати, це про стандартне кліше, коли продавці кажуть: візьміть комісію з клієнта, візьміть комісію з покупця, з орендаря. Ну, тобто продавець хоче, щоб комісію заплатила інша сторона. Я про це хочу розказати. І третя тема, це була така, знаєте, це як такий емоційний вислів, коли 6%, вы что, с ума сошли? Чего у вас такая комиссия? За 1% меня там на руках носить будут. Ну, другие агентства. Ось, і це три теми, які я хочу сьогодні. Я показав 6. <laughs> Це три теми, які я хочу сьогодні розібрати. По першій темі я вже сьогодні записав там лінійку сторіс і просто повторю головні тези, які я хочу сказати стосовно цих вислівів або ситуацій з продавцями, з якими, ну, я особисто стикався, з деякими більше, з деякими менше, але це, ну, для мене це не часті, давайте так, це для мене не часті якісь заперечення, тому що більшість людей, яка до мене звертається на консультацію, вони частіше за все, або ви, якщо ви до мене зверталися, або плануєте звертатись, скоріш за все, ви вже подивилися декілька моїх етерів, почитали якісь мої пости, і ви приблизно розумієте, як я мислю взагалі, що я пропоную, що я роблю за ті гроші, які я називаю. І в клієнтів, які до мене звертаються, вже в них частіше за все немає питань, чому так, а не інакше відбуваються ті чи інші справи, чому так, а не інакше я працюю, і чому так, а не інакше коштують мої послуги. А інколи буває, що люди випадково, там хтось мене там порекомендував або ще щось, випадково до мене звертаються, і зазвичай, коли вони не підготовлені або я їх недостатньо підготував, в них можуть бути такі заперечення. Так от, почнемо з першого, яке звучить так, що «Мне за неё 5 лет назад хулион давали, а що мне тут говорите, що мой дом столько не стоит?» Зазвичай так говорять ті люди, які хочуть перекласти відповідальність за те, що їх нерухомість не продається, на когось, на якусь іншу сторону. Якщо вони, ну, якщо 5 років тому давали їм якусь ту суму певну, чи, ну, якусь певну суму, то я завжди кажу, що треба було брати, тому що це був ваш зірковий час. Зараз ринок падаючий, він має тренд такий прям туф, на зниження, або просто, як знаєте, такий боковий тренд, коли нічого не відбувається, не вверх, не вниз. Щось там якось барахтається і щось, якісь угоди складаються, але по ним не можна навіть висловити якусь загальну картину. Ну і для мене це як загальна картина падаючого ринку. Так от, якщо цим людям ще 5 років тому те, що їм пропонували, було мало, то точно зараз те, що їм пропонують, їм точно не підійде ніяк. І вони ж розуміють, що вони помилились, що вони 5 років тому назад не взяли ті гроші, які їм пропонували. І вони розуміють, що вони ті гроші вже не отримують сьогодні на цьому падаючому ринку. Тому зазвичай вони навіть і продати то не хочуть, тому що коли такий аргумент використовується, це означає, що вони просто переносять свою відповідальність, вони хочуть просто з кимось поділитись своїм криком душі, тому що це точно не конструктивний аргумент, який наближає їх до того, щоб продати свою нерухомість. Звісно, я з такими людьми не працюю, я допомагаю їм прояснити, ну, просто показати те, що я бачу, ну, мається на увазі показати їм контекст, що цей аргумент не дієвий, що якщо вони хочуть досягти своїх цілей, їм треба змінити свою думку і якось спиратися на те, що їм зараз каже ринок. Ну, тобто, я вважаю, що завжди нерухомість коштує рівно стільки, скільки вам сьогодні от в моменті за неї дають. От сьогодні дають стільки, вона стільки коштує. Вчора було так, завтра може бути по-іншому, вона може коштувати завтра більше, менше або нічого, але от сьогодні за неї дають стільки, ось сьогодні це її ціна. Це відповідальність продавця погоджуватись на цю ціну або ні. І точно, ну, те, що були колись, то було колись. Забули про це. Тому, якщо узагальнити, якщо ви покупець і стикаєтесь з таким продавцем, скоріш за все, ви не домовитесь. Якщо ви ріелтор і стикаєтесь з таким продавцем, який використовує такий аргумент, звісно, його можна вислухати, цей аргумент, тому що, можливо, знаєте, так, людина пожаліється деякий час, а потім скаже, ну, я все розумію, ринок зараз інший, давайте будемо спиратися на те, що є, на ринкову ситуацію на сьогоднішній день. Якщо людина переходить в цю стадію конструктиву, з нею можна мати справу. Якщо не переходить, ну, це не ваша проблема, я б в такому випадку просто б не працював би з таким клієнтом. Це про людей, які згадують минуле і які до сих пір в минулому, і які всі ніяк не приймуть той факт, що ринок міняється постійно, і навіть якщо він може мінятись в плюс, такого зараз не відбувається. Якщо у вас зараз, поки ви мене дивитесь, у вас є якісь питання, звісно, ви можете мені їх поставити, тому що в цілому в мене є три теми. Між цими темами буде якийсь проміжок часу, <laughs> короткий, і ви можете вставити свої питання. Першу тему я вам розповів. То, що було 5 років назад, нікого зараз взагалі не цікавить, тому що сьогодні є сьогоднішній день.
А другий аргумент, не так, друга і третя тема, вони в цілому схожі, вони стосуються комісії. Це коли ви чуєте від продавця, якщо ви ріелтор, наприклад, це коли ви чуєте, або буває таке, що ви покупець, коли ви хочете купити об'єкт і на вас навішується комісію. Ну, типу, власник вважає, що вам має, власник не так, ріелтор представляє сторону власника, і власник, і ріелтор при цьому думають, що ви, як покупець, маєте заплатити комісію за те, що вам продають об'єкт. Ну, така цікава конструкція ментальна. Я б сказав, що це, знаєте, як це когнітивне схиблення, когнітивне іскаження. Ну, тобто, це зазвичай обґрунтовується тим, що исторически в Одессе так сложилось, что комиссию платит покупатель. А, чесно вам скажу, тупее я ничего не слышал, потому що якщо просто апелювати до того, що щось історично склалося, ну, пум-пум-пум-пум-пум. Це знову ж таки про те, що хтось не має можливості взяти на себе відповідальність і зробити просто так, як треба зробити в тій чи іншій ситуації, залежно від того, яку ти сторону представляєш. Це від того і залежить, хто тобі платить. Це в моїй голові так. Ну, тобто, це як, я не знаю, це я навіть приклад не можу навести такий, щоб він був настільки ж релевантний і метафорично зрозумілий. Це типу, якщо ти... Чесно, немає зараз ідей, як це можна продемонструвати в якійсь іншій ситуації. Так от, коли ви чуєте, возьмите комиссию с покупателя или там пусть клиент вам заплатит комиссию. В першому випадку, це, давайте так, я вважаю, що це завжди проблема ріелтора. Якщо вам ріелтор таке каже, то це означає, ріелтор представляє власника і каже вам, що ви маєте сплатити комісію. Я вважаю, що це якийсь недостатньо кваліфікований ріелтор, який просто не розуміє, що він робить. Взагалі-то агент діє в інтересах свого принципала, ну, замовника. Його замовник – це той, хто йому замовив вирішити його питання. Той має і сплачувати. По-іншому, ну, воно, ну, це просто у нас, як це, у нас є для цього гражданський кодекс, який описує повністю агентську діяльність. І там все написано. Тобто це просто, ну, для мене це просто неприродньо, коли люди таке кажуть. І чому я кажу, що це проблема ріелтора? Якщо ріелтор взявся продавати або здавати такий об'єкт, в якому такі умови, що за те, що він продасть або здасть об'єкт, має сплатити комісію покупець або орендар, то це просто недостатньо кваліфікований ріелтор. Або він не зміг донести до свого клієнта, як взагалі світ влаштований і як воно має бути, і в чому цінність того, щоб власник заплатив цьому ріелтору за виконання доручення власника. Тобто він, як його агент, виконує доручення власника для того, щоб знайти покупця або орендаря. І це просто абсолютно неприродньо і нелогічно, якщо Покупець або орендар заплатить агенту за те, що він його знайшов. Ну це, о, я придумав. Це, знаєте, якщо б був якийсь злочинець, і він, коли його в слідчі або наші в доблесні органи міліції, поліції впіймають, то він мав би заплатити доблесним органам поліції за те, що вони його впіймали. От приблизно це така історія. Ну, тобто, це людина, яка точно не зацікавлена в тому, щоб потрапити в тюрму. Але вона така: "О, клас, спасибо, ребята, вот вам еще бабки за те, що ви мене прийняли". Ну, це приблизно так само. Для мене це от прям точно так само. І так. Ми не про податки тут говоримо, ми говоримо тут про комісію. Тому я вважаю, що перша причина — це проблема агента, який не зміг донести власнику цінність своєї роботи і отримати за неї, домовитись про те, що власник заплатить за роботу агенту, який робить роботу для власника. Я вже не знаю, як це ще зрозуміліше і простіше пояснити, але воно так і є. Ну, тобто не має сплачувати інша протилежна сторона гроші за те, що ти дієш проти цієї сторони. Це я не знаю, це як зараз платити просто противній стороні, стороні противника за те, що вони тебе розстрілюють. Ну, це приблизно те ж саме. Ну, типу, ти дієш в своїх інтересах на своїй стороні, і тобі має за це заплатити протилежна сторона. Нонсенс, ну просто дичь. Ще одна причина, чому це знову ж таки проблема ріелтора, який взявся за це, це те, що він слабкий і не може навіть за свої послуги домовитись. І тобто це вже проблема, яка стосується і продавців. Дивіться, ви наймаєте людину, яка має взяти гроші не з вас, а з іншої сторони. По-перше, яка мотивація цієї людини торгуватися за вас, за ваш бік, а не за протилежний? Це перше. По-друге, як ця людина буде торгуватися, якщо вона не може домовитись навіть про свої гроші? Як вона буде домовлятися про ваші інтереси, про ваші гроші, як вона буде відстоювати ці інтереси, як вона буде робити так, щоб грошей за вашу нерухомість вам надійшло більше, аніж запропонує покупець? Ну, покупець каже: ти рекламуєш за 100, я хочу за 70. Він такий: ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. 100, плюс ще комісія 5 тисяч, плюс ще оформлення, коротше, 107. Він каже: ні, 70. Він каже: ти не зрозумів. 100 плюс ще комісія 5% за те, що я тобі показав цей об'єкт, і плюс там ще податки і оформлення в нотаріуса. Це не здається вам дивним? Ну, такий діалог взагалі. Я розумію, якщо там до мене приходить клієнт, покупець, який хоче купити той чи інший об'єкт, я йому кажу: ціна така, він зі мною торгується.
І, звісно ж, в мене є, ну, 100-500 заготовлених аргументів, які я використаю для того, щоб або підняти ціну, як це я зазвичай роблю, або хоча б відстояти ціну і не впасти нижче тієї ціни, яку я собі запланував. В мене є для цього певна мотивація, за яку мені сплачує замовник, який мене найняв, а саме мій клієнт-продавець. Всі інші випадки для мене здаються дивними. Я розумію, коли покупець сплачує комісію агенту, який пішов і як хижак просто вичавив найкращу ціну для цього покупця. Оце я розумію. Оце покупець каже: я хочу ось це, ось це, ось це отримати за такі-то гроші. Я так торгую з продавцями, вони там собі щось намалювали, і я приходжу і присаджую їх на землю і кажу: дивіться, ваш об'єкт коштує не стільки, скільки ви собі нафантазували і скільки вам там ваші ці недолугі ріелтори наобіцяли, а от таку, таку, таку ціну. От давайте ми отак порівняємо, так порахуємо і все. Сьогодні ви можете продати за такі гроші. Завтра я не впевнений, що мій покупець завтра повернеться до вас. І все. Ну, типу, я відпрацьовую гроші, які мені платить покупець. Тому, коли мені каже, коли я приходжу на якийсь об'єкт, і ріелтор мені каже, що комісія сверху, или возьмем с покупателя, такой, клас. Я одразу розумію, що це, ну, максимально слабка позиція в людини в переговорах. І все. І я можу робити там все, що завгодно. Ну, от просто все, що завгодно. І, звісно ж, їм це буде не подобатись, вони там будуть кочевряжитися, там що-то там, так же ж нельзя, хто так торгується. Але все одно, якщо вони хочуть продати, я вичавлю звідти все, що тільки зможу. Взагалі, без жодних сумнівів і без каких-либо сожалений. Вообще. Закрили тему, я закрив тему про возьмите комиссию сверху или комиссия сверху, или возьмите комиссию с покупателя. Я знаю, як діяти в таких ситуаціях, і, звісно, коли я таке чую, я цим скористаюсь в своїх інтересах. І третя тема, яка була анонсована для розбору, вона називалась так. Це був емоційний вислів, який я пару разів почув від людей, які до мене звернулися, типу, 6%? Да вы что, обалдели? Чего у вас такая комиссия? За 1% в других агентствах меня вообще на руках будут носить. Я таке почув пару разів і вирішив, що це варто прокоментувати. І я можу так сказати, на сьогоднішній день, по факту, діапазон комісії, який я отримав з продажу об'єктів, це було від 5 до 10% при ціні, ну, від ціни угоди. І все залежить від того, який це об'єкт, наскільки він складний, наскільки треба витратити грошей на рекламу і маркетинг. І завжди, коли в нас, ну, якщо Зазвичай такої дискусії не буває, тому що люди, які приходять до мене на консультацію, вони знають все покроково, як взагалі я планую продавати об'єкт. Ну, не те, що я планую продавати об'єкт, взагалі, як продати зараз об'єкт зі мною або без мене. Неважливо, вони можуть просто всі ті знання, які я їм даю на консультації за 1,5 години, там записати, законспектувати, я не знаю, записати відео нашого, ну, відео нашого зідзвону. І можуть просто все це зробити, якщо в них є час для цього, якийсь там хист, вони можуть просто деякі певні речі зрозуміти і зробити це все самостійно. І я покроково пояснюю, як продається взагалі зараз нерухомість, що потреба робити для того, щоб вона продалась. І коли я це пояснюю, що я буду робити, які канали рекламні я буду використовувати, як я буду діяти в тих чи інших обставинах, як я буду діяти, якщо об'єкт не буде продаватися, як я буду діяти, коли об'єкт не буде продаватися за тією ціною, яку вони собі хочуть, як я буду діяти, коли об'єкт не буде цікавий з тією стартовою ціною, яку ми узгодили. Як я взагалі починаю продаж, як я упаковую, готую об'єкт до продажу, як я веду презентації, потім переговори і в кінці кінців торги і закриваю угоду. Зазвичай в людей взагалі немає питань, скільки, ну, типу, чому моя комісія така висока, як дехто може подумати. Тому що вони чітко розуміють, що коли все відбувається так за тим планом, який ми собі намалювали, а в нас ще буде план Б і план Б у плана Б, ну, звісно, це не може коштувати менше. Просто неможливо. І в мене була одна ситуація, коли людина після консультації сказала: ні, я собі взагалі це все по-іншому уявляла, я типу, ні, мені так не підходить. Я от хочу за свій об'єкт стільки-то грошей, я знайду якогось поцінувача, який прийде і купить мій об'єкт, тому що він якийсь унікальний. Але ця людина, вона відносилась до категорії людей, от, які зазвичай кажуть, мені 5 лет назад за нього давали. І от вони живуть в тій парадигмі, що от вони шукають досі від, ну вони, як це, вони чекають, коли ринок дожене ту ціну, яку вони хочуть зараз отримати. Ну, це майже неможливо зараз. І я вважаю, що для чого витрачати декілька років свого життя для того, щоб помилка, припущена колись давно, виправилась самостійно. Можна ж взяти на себе відповідальність і просто зробити все для того, щоб цю помилку перетворити собі на плюс. Все. Так от, повертаючись до зворотнього зв'язку. Після консультацій в людей ніколи не виникає питання, а чому так дорого? Вони частіше за все можуть сказати, нам ваш план зрозумілий, і ми розуміємо, що ми своїх цілей, ну, просто не досягнемо, якщо ми будемо діяти таким-то чином. Не тому, що план поганий, а тому, що просто ринок зараз такий. І моя задача, як їх агента, за їх гроші, Діячи в їх інтересах, пояснити йому, як взагалі влаштований ринок і що потрібно робити, як ринком цим користуватися для того, щоб досягти їх цілей. Тому що якщо я бачу, що їх цілі недосяжні під час консультації, я їм так і скажу: слухайте, а є якась інша альтернатива досягти ваших цілей? Тому що, ну, дивіться, ми можемо зараз вигадувати що завгодно, але ну, не складаються пазли ніяк. У мене пару тижнів тому була консультація, люди хотіли вирішити там свої певні задачі через продаж двох об'єктів. І в них були в голові такі установки, що от якщо ми продамо наші об'єкти за такі-то ціни, там з такою-то ціною за квадратний метр, то наші задачі ми можемо закрити. Банально я роблю аналіз ринку і показую їм, що за ті ціни, за які вони хочуть продати, не продаються об'єкти. Тобто ціна угоди, вона буде нижча. І коли вони все подивились, порахували, вони розуміють, що вони не вирішують свою задачу таким чином. І, звісно, потрібно або шукати альтернативний шлях, або взагалі відмовлятися, ну, або змінювати цілі. Тому що ті ресурси, які в них є для досягнення цих цілей, їх недостатньо просто банально. І вони це дізналися за 1,5 години і за 6 тисяч гривень, а не за півроку і за, ну, просто якісь неясні, я не знаю, витрати на рекламу і взагалі витрати свого часу на те, щоб просто йти не в тому напрямку, а в зворотньому напрямку взагалі від своїх цілей. Ось така історія. Тому, якщо я чую такий аргумент, це означає, що я просто недостатньо людям пояснив взагалі, як продається нерухомість і чому комісії агентів не тільки мої, а тих людей, які можуть вирішити ваші питання, взагалі закрити ваші питання, вирішити, досягти ваших цілей фінансових через продаж нерухомості. Чому взагалі в таких людей такі комісії? По-іншому просто не буває. Тому що людина, якісний спеціаліст, який закриває вашу задачу і отримує для вас максимальну пропозицію із можливих на ринку, вона не може коштувати дешево, тому що ті люди, які працюють за 1%, або взагалі там безкоштовно, або, я не знаю, за пачку сімок, або за бутилку пива і буханку хліба, ці люди не спроможні вирішити питання, яке коштує дорожче, ніж банка пива, буханка хліба і чашка кофе. Ну, це просто масштаб спеціаліста, все. <laughs> Якщо він працює за ці гроші, ну, він такий результат вам дає. Це просто от так і працює. Ну, типу, в житті взагалі все просто. Якщо ви хочете отримати на своїй стороні і отримати на свій бік людину, яка буде за вас змагатися, яка буде витягувати для вас максимум, взагалі вона має бути вмотивована. По-перше, своїм ціннісним апаратом, ну, взагалі має бути така, як це сказати, така не модель, а структура психіки, яка от прям направлена на досягнення, і це має бути якась амбітна персона. Це перше. А друге, ця мотивація має бути підкріплена нагородою, винагородою. І все. Ну, типу, якщо ця людина діє в ваших інтересах, то ви маєте її винагородити. Тому, повертаючись к другій темі, яку я сьогодні затронув, якщо ви хочете, щоб для вас хтось вирішив ваше питання, то про це потрібно одразу заздалегідь домовитись і заплатити. Я про це вже говорив неоднократно. Коли ви наймаєте спеціаліста, дізнайтесь, як саме він буде вирішувати вашу задачу. Тому що, коли я бачу, що продавець діє таким чином, возьмите там комісію з покупателя или з клієнта, я розумію, що він недостатньо вмотивований. Чому я розумію це? Тому що він не дійшов до того, щоб найняти людину, яка вирішить питання, закриє його. Він найняв людину, яка буде вирішувати питання в континуумі. Тобто це не означає, що взагалі ця людина зацікавлена в результаті. А мені, що на боці покупця, що на боці продавця, мені вигідно працювати з тими людьми, які хочуть вирішити питання і дійти до результату. Тому що я заробляю з результату, я не заробляю з процесу. І взагалі-то я, ну, типу, я не розумію, як ті агенти заробляють з процесу. Просто мені це не налізає на мою голову. От і все. Давайте питання. Давайте питання, хочу на них відповісти, якщо вони у вас є. Якщо немає, то я зараз тут ще щось скажу і закінчу цей етер. Так, я бачив пару коментарів, які не стосувались теми, тому на них відповідати не буду. Так, і хочу вам ще щось сказати. О! Хочу вам розповісти про агентства. Частіше за все, оце переконання, оцю ілюзію про те, що можна безкоштовно продати свій об'єкт, створюють агенції з нерухомості. Агенції з нерухомості, в яких, знаєте, так, мы 20 лет на рынке, у нас самая полная база объектов в городе, там типа 20-30 тысяч, 100-500 тысяч объектов, и вот мы возьмем в работу ваш объект, добавим его в базу, его увидят все агенты города, и все. Я вам так скажу. Тут немає питання, але просто якщо б воно у вас було, то відповідь була б в самому питанні. Типу, а чому ж тоді, якщо в цього агентства 20 тисяч об'єктів, чому в них постійно база в 20 тисяч об'єктів? М? Ну, типу, чому вони їх не продали, ці 20 тисяч об'єктів?
Для чого вони займаються цими всіма 20 тисячами об'єктів? Ну, ви ніколи не думали просто, що це просто, якщо ви не платите, то ви товар. Ви просто на 100%, от ви коли даєте в продаж <laughs> свої об'єкти, потрапляєте в базу, це ви просто потрапляєте, ваш об'єкт, інформація про нього потрапляє на кладовище тих об'єктів. Все, ну типу вас зарили в могилу, в братську. Насправді продається в місяць, ну дай Бог там від цієї бази 0,5% або відсоток. Всі інші, ну, вони не цікаві, вони потрібні тільки для того, ну, тобто, це товар, тому що сайт цього агентства, він має мати ссилочну базу, він має мати багато об'єктів, щоб покупець такий зайшов, там, вибирав щось там і так далі. Але люди не купують об'єкти на сайтах. Сайт — це просто лід-магніт. Ну, типу, ти такий зайшов, думаєш, наверное, серьезная контора, у них там 20 тысяч объектов, пойду в офис, подпишу с ними договор на поиск объекта. Все. Ну, типу, ваш об'єкт в такому разі виконує лише функцію просто товару для того, щоб притягнути покупця. І не на ваш об'єкт, а просто в агентство. Ну, тобто, це просто настільки, як це сказати, це настільки наївно думати, що хтось буде займатися вами безкоштовно. Самі об'єкти продаються тільки через якусь дуже низьку ціну. Ну, тобто, якщо воно само швидко продалося, це означає, що ви просто не дозаробили грошей. Ну, тобто, ви могли продати просто дорожче, а ви вашу слабкість або недоінформованість використали для того, щоб просто комусь продати ваш об'єкт дешевше, ніж він коштував. От і все. Безкоштовних послуг на ринку нерухомості не буває. Не буває. Завжди хтось платить за те, щоб об'єкт продався. І якщо ви продавець і за це платите, то у вас є шанси отримати вищу ціну. А якщо ви продавець і за це не платите, то у вас таких шансів немає. Просто їх нуль. Нуль. Не існує. Все. Забудьте про це.